Всім привіт, я Настя, я з України. Нащо я це кажу? Тому що під тим відео, де я взяла цей коментар, мені написали багато людей, що вона русская. Я не русская, я українка. Чому я зараз знімаю це відео? Щоб спитати у людини. Ну, от зараз дивіться, ось у коментар, да? Я не знаю, это даже не твоя песня, зачем говорить звук? Ну, от скажіть, ви цю людину розумієте? Чому, а що, в Україні вже не можна говорити звук? Я захочу, я буду казати. Це всі кажуть, а хейтять мене. Мене хейтять. За те, що я говорю звук. Ну от нормальні люди. Де ви? Напишіть хоч щось. Де? Хто це? Це дівчинка чи мальчик не в адекваті.